Дітлахи та підлітки абсолютно безкоштовно можуть збагатити свої знання про батьківщину та дізнатися про її величну історію. Проєкт «Лагідна українізація» проходитиме у Кременчуці за підтримки Української освітньої платформи та фонду «Джинджер». Цей освітній проєкт стартує вже завтра.
З дев'ятого серпня в приміщенні Центральної дитячої бібліотеки на вулиці Соборності буде розпочин... будуть розпочинатися курси лагідної українізації для підлітків. Три рази на тиждень будуть зустрічі. Один раз на тиждень з учителем української мови, один раз з вчителем історії України і ще один раз на тиждень це курси будуть народознавства.
Долучитися до проєкту може абсолютно кожен бажаючий. Малеча буде займатися з викладачами та вивчатиме історію і культуру України.
Підлітки запрошуються від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Заняття будуть безкоштовними, тримати, триватимуть вони три місяці. І закінчуватися будуть восьмого листопада. На ці курси можна потрапити. У мене в профілі є Google форма, її заповнити можна і таким чином потрапити на ці курси.
Вже завтра діти розпочнуть своє навчання та дізнаються більше про рідну країну, в якій живуть. Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.